Був у мене колись ровер Україна. Гарний такий, великий, синього кольору. Любив його страшно, бо то не просто. Прокидайся, Сашко, ми купили тобі ровера. То довгий, тернистий, вимучений шлях маленької дитини до тої єдиної мети, яка наповнює життя єство. Зараз дітям нічого не треба, нічим не цікавляться. Зараз дав телефон дитині і можна їхати на тиждень на море, побуде сама. Тоже мені цаца. Я хотів того ровера так, як зараз дитина хоче. Та нічого зараз ті діти не хочуть. Зараз мають все. Запитай зараз дитини, чи вона хоче велосипеда, вона зразу запитає, на батарейць? Зараз ті велосипеди є дітям від одного року до сто, коляска називається. І великі, і маленькі, швидкісні, гірські, крутити, не крутити. Нас був один – Україна. Дуже я малим хотів того ровера. Але де я мав взяти грошей? Та якщо мама з татом не мали де взяти тих грошей, то я тим більше. Пробував збирати фляшки попід клубом, не пішло. Бо дідо Морозько вставав скоріше за мене, а може й не лягав. А я вже запізно приходив за пляшками. Зуби вибиті збирав, пляшки ні. Ще я читав казки і думав знайти лампу Аладдіна. То тер все, що попадало під руку, тому мав натерту руку і широко ходив. Вирішив випросити гроші в мами тата. Зібрав їх посеред хати і сказав: «Мамо, тато, я вас дуже, дуже, дуже сильно люблю. Купіть мені ровера». А вони мені: «Ровера воно хоче, іди книжку читай». Якщо я чогось хотів, то мусив читати книжку, бо дурний виросту. Бо то ж тільки дурні чогось хочуть, а мудрі собі читають. Плачуть і читають, бо мають тільки книжку. Я поняв, що ровера не буде, бо він коштує сімдесят рублів, а зарплата сто двадцять. Якщо купити ровера, то цілий місяць ми що, будемо їсти бульйон із сідла, бо воно шкіряне? Такі були відповіді. Тому ровера я просто хотів і все. Я хотів його різними способами. Я кожен день ловив щастя, такий пушок, що літає і виконує бажання, просив ровера і відпускав. Або їв, щоб чари подіяли. Я вночі сидів під хатою і чекав, поки впаде зірка, щоб загадати. Трошки не виходило, бо то кіт на руки проситься, то пес лиже, то їжак в траві рохкає. Коли був молодий місяць, я крав копійки в діда з кишені, виносив на поле щоб йому показувати, сюрпризки в мене є, а решту додай. І коли на всесвіт тисне таке велике дитяче бажання, як моє, коли воля дитини стягує всі галактики в одну єдину клітину, коли всі боги від нашого до Перуна, Зевса, Ра, Будди, Брахми чують благання маленького хлопчика, тоді все збувається. Пам'ятаю, що стару синю раму, на якій писало «Україна», мені дав дядько Іван. Погнуті колеса без резини, сусід. Педаль одну знайшов, іншу позичив Славка. Скати купили, камери полатали, пару шприг доставили, руль якийсь був з ручками вдома, які погризли щурі. Сідло знайшов на горищі, де його постяли миші, тому бульйон з нього був би не альо. Якісь там підшипники, болотники, багажник вициганив на колгоспі. Та то день рівняв, вистукував, варив, точив, змащував, підганяв, мастив той чермет. Вибігаю зранку босий з хати на подвір'я, а там Україна. Торкнувся, моя.
Взявся за руль, запхав ногу під раму і поїхав. Йоху! В той день був тільки я і Україна, щасливий, веселий, я і моя синьоока Україна.